Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Ну і далі в нас на прямому зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас. Дуже багато запитань, пане Юрій, напевно, сьогодні до вас з огляду на поширення інформації про ймовірність ракетних обстрілів. Скажімо про те, що ця інформація шириться не лише телеграм-каналами, а в своєму вечірньому зверненні напередодні в неділю ввечері про це попередив і президент України, попросив людей зважати на сигнали повітряних тривог. Пане Юрію, як ви можете прокоментувати ці попередження?
Ну, вже дуже багато сказано, дуже багато обговорення. Ну, хто тільки про це і не говорив, починаючи дійсно від президента, так, і навіть ворог про це говорить відкрито у своїх пабліках, соціальних мережах і обговорює, що от обязательно жахнем, як вони там розповідають своїх цих. Ну, власне, до чого нам готуватися? Ну, хочу нагадати, що найстрашніше ми пережили в лютому, березні місяці, тоді, коли сотні ракет летіли нам на голову фактично щодня, коли російська авіація літала тут фактично і в центральних регіонах України було помічено, так, і були активні повітряні бої, протиповітряні бої. Ми вже оце все переживали, бачили, хіба можна нас злякати ще чимось. Відбувається тероризм, так, ну, десь більше застосують ракет, десь менше. Повітряні сили готові до відбиття повітряного нападу. От був на зв'язку з командувачем повітряних сил генерал-лейтенантом Миколою Олещуком. Він запевнив, каже, що ми готові, ракети заряджені, власне, будемо відбивати, скільки б вони там не запускали, будемо робити все можливе, або якомога менше цього залізяча летіло нам на голови. Зрозуміло, що реагує суспільство дуже чутливо на ці інформації, що є там літаки додаткові, які з'явилися в районі Енгельса стратегічної авіації, так, ну але ж маємо теж і ту інфографіку, яку Міністерство оборони дало, і так далі, що справді не так багато у них високоточних ракет, які вони сьогодні мають, далекобійних ракет, які можуть завдавати ударів по наших тилах. Йдеться про Х-101, Х-555, «Калібр» та «Іскандер». І вже секретар РНБО Олексій Данілов теж заявив, що на декілька таких потужних ударів їх вистачить, та й все. Ну, але ж розслаблятися все ж не потрібно. Зрозуміло, що вони ще виробляють їх і можуть поповнювати ті запаси. Тому завдання повітряних сил та збройних сил відбивати цю повітряну агресію, а людей зберігати спокій, вірити в Збройні сили, в повітряні сили. Будемо робити все для того, щоб щоб нищити ворога як на небі, так і на землі. І зрештою додам вчорашній урожайний, зрештою, день, так, тому що давненько літаки не були в наших трофеях, в наших зведеннях.
Угу.
Маємо збитий Су-24 і Су-25. Це бомбардувальник та штурмовик, усе на східному напрямку. Саме там відбуваються важкі бої, знаємо, які сталеві хлопці та дівчата там стоять сьогодні. Ну і російська авіація, відповідно, теж активізувалась на цьому напрямку. І, відповідно, кількість їх збільшилась там, так, але ми її трішки применшили. Повітряні сили вчора мінус 2 літаки. Тому,
А на яких напрямках? Ви можете уточнити, на яких напрямках?
ну, це Лисичанський та Бахмутський напрямок.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ви вже згадали про те, що росіяни, незважаючи на санкції, які введені під час війни, продовжують збирати ракети, зокрема високоточні ракети. Наскільки в них вистачає потужностей і комплектуючих? Адже ми розуміємо, що якщо ракети терору, там ті самі С-300, вони використовують і мають великі запаси, то високоточних ракет не так багато, енергоструктурі загрожують саме вони.
Ну, бачите, вони дорожезні ракети, так, технологічні ракети, це треба, ну, визнати. Ми бачили неодноразово, що летять дійсно таки вони більш-менш влучно, так, і потребують багато, зрештою, часу, щоб їх збирати, тому що це, ну, ракета високоточна, яка коштує 6 мільйонів чи 13 мільйонів доларів, це фактично як літак. Вона потребує ретельної зборки в кількох цехах, там перевірок відповідних, контролю і так далі, і так далі. Від початку процесу виробництва до постановки її вже і заряджання так на відповідні носії, так, чи це калібр морського, чи повітряного, це проходить відповідно доволі таки тривалий час, там як мінімум там кілька тижнів, так, потрібно їм, щоб ту ракету з нуля і до вже постановки виготовити. Тому так і в умовах санкцій зрозуміло, що вони мають ще якийсь, можливо, ймовірно, той певний запас тих запасних частин ще на складах, так, але вже пройшло 9 місяців, вони ж не припиняли їх використовувати, виготовляти, тому, ну, сподіватися, що все ж таки країни, які є виробниками цих дефіцитних для Росії запчастин, зроблять усе для того, щоб Росія їх не отримувала будь-якими шляхами, чи то контрабандною, чи то через треті країни.
Ну, принагідно нагадаємо, що напередодні Європарламент визначив як злочин допомогу, зокрема Росії, обходити санкції. Будемо сподіватися, що ці такі легальні заходи зупинити контрабанду через треті країни і зупинять Росію від того, щоб далі продовжувати виробляти високоточні ракети в умовах санкцій.
Ну, безумовно, країна-терорист повинна бути на всіх вивісках, на всіх банерах з терористом вести. Ну, чекаємо ще такого рішення від Сполучених Штатів Америки.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, я впевнений, що ви з величезним зацікавленням стежите за цією дискусією між НАТО і Польщею з приводу того, чи можна передавати системи «Patriot», які виділені для захисту Польщі, чи можна їх передати в Україну. Скажіть, наскільки оце з десяток таких комплексів може змінити ситуацію, все ж таки заблокувати, таке зацементувати небо над Україною, і чи очікуєте ви таких систем?
Та очікуємо з перших днів. І літаки, і системи, ну, все на все треба, все опануємо, все буде на озброєнні і все буде погрожувати Росії, і не лише погрожувати, а збивати повітряні цілі. Такі Patriot, ну, скажімо, Patriot є різних так модифікацій. Якщо ми говоримо про, власне, так, крайню модифікацію, яка здатна збивати і в тому числі балістичні цілі. Ну, якщо дальність комплексу беремо умовно так 150 кілометрів, він буде розміщений, скажімо, десь на півночі чи на сході, то, безумовно, противник буде теж робити, враховувати це, що є такі системи, і літаки не будуть наближатися, як мінімум, на цю відстань, входити в зону ураження цього комплексу, тому що однозначно будуть знищені. Безумовно, якщо кілька таких комплексів чи, скажімо, кілька там дивізіонів буде поставлено Україні, то це, ну, суттєво підсилить існуючу систему ППО. Я вже, ну, говорив раніше, що повітряні сили, ну, визначились тим пріоритетом, який ми маємо сьогодні. Так, те, що нам сьогодні дають, усе дуже багато усього, це і для ППО сухопутних військ, і для нас це дуже круто. Але основою майбутньої системи ППО мають стати комплекси NASAMS, IRIS-T, а також Patriot. Ну, зрозуміло, в поєднанні з ППО сухопутних військ це буде така ешелонована система протиповітряної оборони, яка буде захищати наше небо.
Пане Юрію, дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку. Хочеться передати слова підтримки всім вашим колегам в такі непрості дні, на які очікує Україна, зокрема з огляду на попередження про ракетні обстріли. Ну і говорячи про те, що ми можемо колись, напевно, отримати системи протиповітряної оборони. Нагадаємо, що цими днями у Бухаресті відбувається саміт НАТО, хоча НАТО не може нам напряму допомагати летальною зброєю, але допомагати можуть інші країни, зокрема і члени Альянсу.